Мирного вам вечора, любителі гострого. До вашої уваги завершена робота ножі кухонні Сантоку зі сталі Х дванадцять М Ф і зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Дві різні сталі. Одна п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф медична нержавійка з твердістю п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, Х дванадцять М Ф легійована сталь, яку я термічу на твердість шістдесят шістдесят один. Так, ножі можна комплектувати шкіряними ножнами для захисту ріжучої кромки. Ніж фіксується в ножнах на кобурну застібку на хлястик. Так, це у нас нержавійка. Нержавієчка, сатін, бока сатін, слісарка спуск від обуха, заточка мікрофаска. Руків'я виконано з термоясеня, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Ніж має агресивний різ, гарно тримає заточку, довго буде вас радувати якісним різом. Габаритні розміри шістнадцять з половиною сантиметрів лезо, ріжуча кромка, і руків'я дванадцять сантиметрів. Висота чотири з половиною сантиметра. Ніж можна комплектувати обробною дошкою. На, на, на відео ви зараз бачите тут дві дошки. Дошки з дерева ясень, овальна дошка з габаритними розмірами сорок на тридцять. Має чотири силіконові копитки, щоб дошка не їздила по поверхні. І по боках йдуть вибори під пальці. Так, дивимося наступний ніж. Ця сама модель, але виконаний зі сталі Х дванадцять М Ф, легійована сталь з твердістю шістдесят шістдесят один. Ця сама модель, але клиночок виготовлений зі сталі Х дванадцять М Ф.
Слісарка спуск від обуха, заточка мікрофаска. Ніж має агресивний різ, легко піддається правці керамічному мусату. Мусати також є в наявності. Також не омину увагою, не омину увагою маленьку дошку. От такі дошки я рекомендую не для частних будинків, а для квартир. Там, де обмежена зона сервіровки. Дошка має габаритні розміри тридцять один на двадцять один. Також має чотири силіконових копитки, які дозволяють їй не їздити по поверхні. І вибори під пальці з правого і з лівого боку. Ножі можете комплектувати як з ножнами, так і без. Ножни я рекомендую брати в тому випадку, якщо ви ніж берете з собою, наприклад, як ми зараз перебуваємо в зоні, зоні барбекю. Якщо ви берете з собою туди ніж, от, щоб захистити ріжучу кромку від зовнішніх факторів, рекомендую комплектувати, комплектувати замовлення ножнами шкіряними. От, для захисту ріжучої кромки. Так ви можете ніж із собою в автівку брати, в сумку, наприклад, якщо ви виїжджаєте на природу. Повторюсь, сьогодні ми на відео побачили ніж Сантоку в моєму авторському виконанні з двох сталей. Нержавійка п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф і сталь легійована Х дванадцять М Ф з твердістю шістдесят шістдесят один. Накладки на двох виробах термоясень. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Кого зацікавили, любителі гострого, кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону нуль дев'яносто три вісімсот одинадцять тридцять сім сорок. Можете телефонувати або писати в Viber, Telegram, WhatsApp або в інших месенджерах. Дякую вам за увагу.